Всім привіт, мої найкращі! Сьогодні я знімаю відео на тему, як добре вчитися. Оскільки це вже майже кінець року і є ще можливість виправити свої оцінки. Тож, якщо вам цікаво, то залишайтеся на моєму каналі і гарного вам перегляду. Кстати, я вам буду розказувати, а на фоні буде ось це дане відео. Я думаю, ви не будете проти. Перше, ваше бажання і ціль. Як би це дивно і банально не звучало, але все ж таки, якщо у вас є ціль, для чого ви це робите і чому, то ви скоріше зможете добитися успіху. Сядьте і подумайте, для чого вам це навчання, що в результаті вам це принесе. Можливо, вам навчання потрібно для того, щоб поступити в якийсь вищий вуз, чи для того, щоб здати добре ДПА, ЗНО чи НМТ, кого що. Друге, після школи самонавчання. Звісно, навчання в школі це класно, файно, але у школі нам дають мінімум інформації, яку ми взагалі получаємо. А для того, щоб глибше розуміти тему, нам потрібно самостійно вивчати матеріал. Але це не означає, що вам потрібно просто вчити цей матеріал. Ні. Ви можете робити домашні завдання, самі, не списуючи, і незрозумілі моменти довчити. Третє. Будьте активними на уроці. Якщо ви знаєте відповідь, не бійтеся, говоріть. Та якщо ви не впевнені в тому, чи це правильно, то все одно піднімайте руку. Вчитель буде бачити, що ви стараєтеся, навіть якщо це буде неправильно. І якщо ви не зрозуміли якийсь момент з теми, то після уроку чи на уроці підійдіть до вчителя і попросіть ще раз пояснити те, що ви не зрозуміли. Таким чином ви краще зрозумієте тему, і вчитель буде розуміти, що ви хочете вчити, і моментами навіть може додати вам плюс 1 чи плюс 2 бали, бо ви ж стараєтеся. Четверте, не відкладайте контрольні. Дуже хороша порада для вас, якщо ви знаєте, що на вас чекає якась контрольна, чи там семестрова, то ніколи не відкладайте це на потім. Краще розділіть собі по пунктах і потрошки готуйтеся до неї. Це набагато краще, ніж сидіти за день до того і вчити все за один день, або деколи вночі. А ще гірше, якщо ви просто про неї забудете. Тож моя вам порада: краще потрошки це все робити, ніж все за один день.
П'яте. Навчання не повинно бути тільки в школі. Якщо ви не хочете вчити деякі предмети, то ви їх можете і не вчити. Для прикладу, можете зайнятися саморозвитком. Зараз в 24-му році є безліч варіантів, як ви можете розвиватися: танці, малювання, вишиття, читайте книги. Вони, кстати, дуже корисні. Вивчайте іноземну мову, не забувайте, що у саморозвиток також входить ваше хобі чи творчість. Тобто ви можете займатися тим, чим вам подобається, і плюс це вам буде приносити якусь користь, задоволення. Тож задумайтеся. Шосте. Вірте в себе. Ніколи не забувайте, що у вас все вийде, просто десь потрібно докласти більше зусиль чи менше. Але багато хто говорить, насправді, от я чула від багато кого, що говорять, що цей предмет мені не вдається, в мене недостатньо знань, чи це не для мене, я взагалі гуманітарій, допустимо. Замість цього краще підійдіть і зробіть одну чи дві вправи по тому предмету, який у вас не дається. Зараз у вас такий період, що ви відкладаєте все в себе знання. Ніхто не знає, як наше життя повернеться. Можливо, в майбутньому ви будете працювати, і цей нелюбимий предмет буде головним в цій професії. Тож, поки у вас є можливість, то вчіться. Поки нам надається безкоштовна освіта, потрібно її використовувати. Просто скажіть собі, що це я зможу, що в мене все вийде, просто потрібно постаратися. І у мене все вийде, я в це вірю. Сьоме. Напишіть список уроків. Перш ніж виконувати домашнє завдання, сядьте і напишіть список уроків, які вам необхідно зробити терміново і прямо зараз, і ті уроки, які можуть почекати. Також можете ставити дедлайни. Наприклад, мені терміново потрібно зробити, допустимо, там математику чи англійську. І так, математику я роблю, допустимо, з 2 до 3, а англійську я роблю з 3 до 3:30. Так ви будете більш організованими і будете розуміти, який час для чого є виділеним, і потрібно в цей час бажано вкластися і не відволікатися на інші фактори. Восьме. Домашнє на вихідних. Зазвичай, коли у нас є вихідні, то ми або лежимо на ліжку, або гуляємо і нічого такого уж не робимо. Но повірте, нічого страшного не станеться, якщо ви хоча б годинку або дві виділите на виконання домашнього завдання. А зате в результаті ви отримаєте менше домашнього, плюс той час, що могли б витратити серед тижня на навчання, тепер буде вільний, і ви зможете собі відпочити чи погуляти.
Дев'яте. Навчання, відпочинок. Коли ви виконуєте якесь домашнє завдання, старайтеся робити невеличкі перерви. Ви не роботи, ви живі люди. Це нормально. Бувають моменти, коли взагалі нічого не хочеться робити. Я вас розумію. Тож це нормально. Старайтеся ставити час на навчання і відпочинок. Наприклад, 40-45 хвилин я виділяю на навчання. І після того я виділяю 15-20 хвилин на відпочинок. Але дійсно лише 15-20 хвилин, а не годину, 2, 3 і більше. І знов все по новому колу. Десяте. Оформляйте конспекти. Чесно кажучи, коли я починала виконувати домашнє завдання і бачу, що в мене є, от, допустимо, гарно, красиво оформлені конспекти, в мене появляється велике бажання виконати все. Тож, можливо, і вам потрібно почати гарно оформляти конспекти. Можливо, це буде вас мотивувати на навчання. Кстати, якщо ви не встигаєте гарно оформляти конспекти на уроках, то ви можете це зробити вдома. Тут немає нічого такого прям супер страшного. 11. Не голодайте в школі. Беріть із собою смачні перекуси. Туди, звісно, було б класно брати корисні, но смачні завжди перемагають. Я навіть по собі замічала, що коли я нічого не беру з собою поїсти, то я цілий день якась в'яла, навіть настрою нема. 12. І останнє. Включайте музику під час навчання. Тому що люди поділяються на два типи. Перший – це ті, що люблять включати собі на фон якусь музику і так працювати, але шукайте якусь музику для навчання, якусь легку, без слів, щоб вас це не відволікало, власне, від роботи. А інший тип – це ті, хто люблять працювати в тишині, і навіть легка музика їх буде відволікати. Тож, оприділіться, який саме тип ви. Тож, якщо у вас є ще якісь поради, напишіть мені в коментарях, я буду дуже сильно чекати ваші коментарі. Можливо, і комусь це також допоможе. І це було все. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити мені лайк, підписатись на мій канал. І всім па-па! До нових зустрічей, мої найкращі!